Ласкаво просимо до Tenders I C C Ukraine, нової цифрової платформи, яка допомагає бізнесу купувати та продавати без кордонів. Розроблена під егідою Українського національного комітету Міжнародної торгової палати, ця платформа об'єднує українські та міжнародні компанії в одному надійному просторі, де закупівлі та продажі поєднуються з інноваціями, прозорістю та новими можливостями. Як ви бачили і чули у презентаціях Світлани та Іллі, Rebuild Ukraine – це не лише для державного сектору. Ініціативи приватного сектору також ЕЕ відбуваються. Звісно, вони відображають лише частину програми державного сектору. Однак з часом приватний сектор зростатиме і зростатиме суттєво. Саме усвідомлюючи цей потенціал, ми й розробили цю платформу. Дозвольте ознайомити вас із поточними можливостями нашої нової платформи. Платформа розміщує тендери та аукціони як від українських, так і від іноземних компаній. Працюючи у форматі SaaS, вона розроблена для бізнесу будь-якого розміру та у всіх секторах. Чи ви покупець, чи продавець, це допомагає вам заощаджувати час і гроші, знаходити нових партнерів і розширювати свою бізнес-присутність у світі. Це ваш додатковий канал для видимості, просування та вигідної співпраці. Особливо для українських компаній це допомагає просувати їхній міжнародний потенціал. Tenders I C C Ukraine створює відкриту та збалансовану бізнес-екосистему, де постачальники, покупці та мережі об'єднуються на одній платформі. Наша мета проста – забезпечити рівноправне та взаємовигідне партнерство для всіх учасників. Завдяки розумним інструментам для пошуку партнерів, онлайн-аукціонам, профілям компаній, автоматизованим сповіщенням та аналітиці ми робимо торгівлю швидшою, простішою та ефективнішою. Усе повністю оцифровано та відповідає міжнародним стандартам і нормам I C C, а також вимогам українського законодавства. Платформа створена з урахуванням зручності користувача, особливо для представників малого та середнього бізнесу, як покупців, так і продавців. Кожен процес від створення тендеру до фіналізації результатів логічний, зрозумілий і простий у виконанні. Жодних паперових документів не потрібно. Зрозумілі форми та інтуїтивна навігація дозволяють навіть новачкам легко керувати складними циклами закупівель або продажів усього за кілька кліків. Це зводить адміністративні та бекофісні витрати до абсолютного мінімуму, дозволяючи навіть малим компаніям брати участь у складних торгових операціях. Складність прихована від користувача завдяки автоматизованим процесам цифровізації, вбудованим у платформу. Для клієнтів середнього та малого бізнесу Tenders I C C Ukraine надає ефективне цифрове середовище для всіх аспектів процесів і процедур закупівель та продажів. Вона допомагає знаходити потрібних партнерів у галузі, отримувати конкурентні пропозиції на ринку та оптимізувати як час, так і бюджет.
Вбудовані аналітичні інструменти дозволяють оцінювати пропозиції та приймати обґрунтовані бізнес-рішення швидко і упевнено. Це дає змогу користувачам відкривати нові канали та ніші ринку, які інакше залишалися б для них прихованими. Зниження витрат дозволяє продавцям робити надзвичайно конкурентоспроможні цінові пропозиції потенційним новим покупцям. Для постачальників і продавців платформа відкриває двері до нових ринків. Ви отримуєте доступ до всеохопної бази даних тендерів в Україні та за кордоном з інтелектуальним підбором, адаптованим до вашої галузі. Збільшуйте свої продажі, зменшуйте витрати на маркетинг і автоматизуйте пошук тендерів завдяки персоналізованим сповіщенням та аналітиці в реальному часі. Як для постачальників, так і для продавців платформа відкриває двері до нових ринків. Ви отримуєте доступ до всеохопної бази даних тендерів в Україні та за кордоном з інтелектуальним підбором, адаптованим до вашої галузі. Збільшуйте свої продажі, зменшуйте витрати на маркетинг і автоматизуйте пошук тендерів завдяки персоналізованим сповіщенням та аналітиці в реальному часі. Платформа об'єднує всі необхідні торгові функції в одному місці. Проводьте комерційні тендери локально чи міжнародно, беріть участь в онлайн-аукціонах або редукціонах і презентуйте свою компанію за допомогою динамічної цифрової візитівки. Чи ви продаєте, купуєте або орендуєте тендери, I C C Ukraine спрощує процес від створення до аналізу. Те, що робить Tenders I C C Ukraine справді ефективним, це вимірювана цінність, яку він приносить. Окрім економії коштів, платформа підвищує прибутковість. Багато компаній повідомляють про додаткове зростання річних продажів на п'ять-десять відсотків. А на деяких аукціонах ставки зростають у одну цілу п'ять десятих, а то й у дві цілих п'ять десятих рази. Це більше, ніж просто платформа. Це рушій зростання для сучасної торгівлі, побудований на прозорості, технологіях і довірі. Бізнеси економлять від десяти до двадцяти відсотків на обсягах закупівель і до дев'яноста відсотків на розробці та підтримці власних електронних торгових систем. Ви також скорочуєте час, витрачений на документацію, аналітику та пошук партнерів, отримуючи при цьому повний онлайн-контроль над кожним процесом. Коротко кажучи, економте гроші, економте час, зменшуйте кількість помилок, а отже ризики, і підвищуйте якість у межах однієї системи. На наступних кількох сторінках показані скріншоти платформи українською мовою. Не хвилюйтеся, якщо ви не розмовляєте чи не читаєте українською. Англомовні версії будуть доступні найближчим часом. На цьому слайді ви бачите головну сторінку, яку користувачі бачать при першому вході на платформу. Тут вони можуть легко увійти в систему або одразу створити новий тендер. Інтерфейс дозволяє користувачам фільтрувати тендери, онлайн-торги та компанії за допомогою зручних вкладок і вбудованих фільтрів. Також є ручний рядок пошуку, що робить навігацію інтуїтивно зрозумілою та швидкою. Загалом дизайн забезпечує чистий і ефективний користувацький досвід з самого першого кроку. У цьому розділі ми можемо побачити, що відбувається, коли користувач натискає на онлайн-торги. Це детальна сторінка конкретних торгів, на якій відображаються назва, короткий опис і огляд покупця або організації замовника.
Користувачі можуть переглядати всі активні онлайн-торги, приєднуватися до тендеру або перевіряти переможця після завершення аукціону. Усе зрозуміло, структуровано та доступно в один клік. Натиснувши на пропозиції, користувачі можуть переглянути всі подані заявки, їхній поточний статус, хід виконання та результати. Ця функція відповідає класичній моделі управління тендерами, де можна відстежувати кожен етап процесу торгів. Вона допомагає забезпечити прозорість, відстежуваність і ефективну комунікацію між покупцями та постачальниками. На цьому слайді показано, як виглядає онлайн-тендер всередині платформи. Тут ви можете побачити, хто є покупцем, кінцевий термін подачі заявок і критерії оцінювання. Усе структуровано у звичному професійному форматі, що дозволяє як досвідченим, так і новим користувачам легко та ефективно керувати тендерами. На цьому слайді показано, як виглядає онлайн-тендер всередині платформи. Тут ви можете побачити, хто є покупцем, кінцевий термін подачі заявок і критерії оцінювання. Усе структуровано у звичному професійному форматі, що дозволяє як досвідченим, так і новим користувачам легко та ефективно керувати тендерами. І нарешті ось як виглядає онлайн-аукціон. Учасники можуть робити свої ставки в режимі реального часу, дотримуючись логіки «хто запропонує більше» класичних конкурентних торгів. Процес є прозорим, динамічним і повністю автоматизованим, забезпечуючи чесний і захоплюючий торговий досвід для всіх учасників. Долучайтеся до зростаючої спільноти бізнесів, які вже трансформують свої закупівлі та продажі разом із Tenders I C C Ukraine. Завітайте на tender I C U A крапка org або зв'яжіться з нами за адресою help tender I C C U A крапка org. Знаходьте партнерів, взаємодійте та розвивайтеся разом з I C C Ukraine. Разом ми створюємо розумніший, більш об'єднаний ринок. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші звернення.